Скандал серед театралів. Чи справді керівник закладу наживається на акторах? Днями у соцмережах опублікували допис, нібито від імені працівників театру, які скаржаться на свого керівника. Мовляв, Володимир Петрів, який до слова є депутатом в обласній раді, привласнює гроші театру. Даний допис обурив його працівників. Сьогодні вони зібралися, запросили журналістів, аби спростувати чи підтвердити дану інформацію. Ілля Томашевський слухав усіх.
Хочу єдине зрозуміти, що ця чорнуха вийшла не від колективу.
Так звана чорнуха, про яку говорить керівник Рівненського драмтеатру, а за сумісництвом і депутат обласної ради Володимир Петрів, це пост в анонімному телеграм-каналі.
За словами скаржників, Петрів одноосібно встановлює вартість оренди приміщення театру, навмисно максимально знижуючи вартість, щоб неофіційну частину від кожного дійства покласти собі до кишені. Неважко порахувати, що при проведенні концерту за участі зірок шоу-бізнесу з середньою вартістю квитка у 400 гривень, зала театру на 621 посадкове місце заробляє 248 тисяч 400 гривень. Однак оренда театру чомусь визначається в Петрівим лише в 5-6 тисяч гривень, де залишається решта, очевидно.
В анонімному дописі йдеться про нібито протиправні дії Володимира Петріва. Мовляв, він привласнює гроші театру, примушував колектив працювати у волонтерському центрі і збирав гроші на генератор, який потім придбали за кошти благодійників. Через скарги і звинувачення у Рівненському обласному драмтеатрі провели збори колективу.
Я думаю, що ми можемо не боятися, оскільки серед нас виявляється і ті, хто написав це звернення в Рівненську обласну раду. Тобто, ну, ми розуміємо, що ми можемо висловлюватися відкрито. Я хочу запитати, чи хтось тут сидить з тих людей, які є шовковими після вчорашньої розмови з Петрівим, і ще раз перепитати, чи хтось тут з примусу і шовковий.
На збори запросили і журналістів, щоб підтвердити або спростувати інформацію з анонімного телеграм-каналу. Відтак, кожен міг висловити усе, що їх хвилює.
Якщо маєте сміливість, встаньте, висловіть свою позицію. Все перемелиться і все перекрутиться. Можливо, треба знайти консенсус. Ви не просто ж там, я не можу ж комусь якийсь захист гарантувати, я не маю таких повноважень. У вас є ЗМІ, суспільна увага. І ніхто не дозволить вас звільнити і вигнати.
Загалом ці чутки обурили колектив театру. Вони стали на захист керівника.
Якщо є в когось інша думка, встаньте, будь ласка, наберіться сміливості і скажіть: я не погоджуюся з тим, що робить керівник. Я не погоджуюся там ще з чимось. Але, ну, треба мати сміливість і казати правду. Вставати, виходити і казати.
Я не можу бути шовковим, в мене надто складний характер для цього. Мені простіше піти з колективу, ніж залишатися шовковим. Ну, це для мене не властиво бути шовковим.
Також присутні зазначили, що вони не мають жодного відношення до звернення в обласну раду та повідомлення у анонімні телеграм-канали.
Ну, мало того, що за кулісами весь час про це думаєш, і так як Юра каже, так хочеться від того лайна відшкребтися і сказати: люди, це не я, ну, це не ми, це нас, за що не розумію.
Працівники театру спростовують інформацію, вказану щодо них в анонімному телеграм-каналі. Сам же керівник драмтеатру Володимир Петрів від окремого коментаря для журналістів відмовився, але висловив свою позицію колективу щодо цієї ситуації.
Я знаю, що це не працівник театру. Це я знаю точно. Це я знаю абсолютно точно, що це не працівник театру. Але він діє від певних людей, які працюють в театрі. Усі відповіді на задані мені запитання, прочитав їх перед вами тут в театрі, ці запитання, надіслав офіційну відповідь і вимагаю обласної ради назвати мені це прізвище, аби мати змогу подавати до суду.
В обласній раді, куди і прийшло звернення, нібито від колективу, не розголошують прізвище скаржника, спираючись на законодавство. Натомість дали письмову відповідь.
Голова ради своєю резолюцією дав доручення підготувати звернення до керівника театру, щоб він надав свої пояснення щодо викладених в листі фактів. Володимир Петрів надав такі пояснення. На сьогодні в обласній раді готують відповідь заявнику за такими фактами, які викладені в його листі.
Крім того, в обласній раді не вбачають підстав для проведення службового розслідування, однак повідомили, що будуть слідкувати за ситуацією в театрі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.